Піхоту взагалі не страшно. Ти розумієш, що там такі ж люди, як ти, що у них дві руки, дві ноги, також у них кров тече. То как би піхоту не дуже боялись. От арта, да, арта FPV — це страшно. Тому що якщо з людьми там в тебе є шанси, примерно 50 на 50, хай буде, а з артою які ж шанси? Тільки нору якусь знайти і заховатися. Звичайний пулеметчик — це плюс 100 кілограм. Я з собою брав плюс-мінус 1000 патронів на лівий берег. Ну, це там хай полчаса боя, ну все одно хоч що-то. І воно вже чувствовалось. І це постійно бували проблеми. Ну, воно потім з опытом вже прийшло, що короба треба розпихати по всьому екіпажу, по всій команді, твоїй групі. Тому що десь свій рюкзак проїбав, так хоч у когось ще якесь БК залишиться. Була ситуація, коли перегрузили лодку, вона пішла ко дну, і пацани, ну, прийшлося їм плить, а що робити. Тож зима була, январь, лёд ще стояв де-інде. Насамперед, навіть добратися до лівого берега — це вже складнощі у нас. Тому що це на лодках, і лодки не були ще оборудовані ребами, тому був страх. Перший страх — це FPV-шки, другий страх — це просто, що у пі***ів десь буде якась засада, якийсь секрет, і що вони просто розстріляють, нема ніякого укриття, нічого. Складнощі були саме в холодну пору року, тому що чай або каву заварити ти можеш тільки днем, бо пташки літають з тепловізорами, з ночниками, вони добре бачать, як хата світиться. Та все банально просто. Заходимо в хату, починаємо обживатися, кожен собі уголок якийсь знаходить. Зразу перевіряємо укриття, чи воно є, чи можливо його зробити. Бетонний фундамент був, і можна було пару метрів вниз копнути за нього. Розовою дитячою лопаткою розкапували. <laughs> Контакт був під мостом Антоновським. Коли там двіжували, то там, да, питалися відбити той мост. Чоловіка 3-4 ми там взяли в полон. Були задачі такі, що поставили на задачу там зайти трохи далі, ближе до там розвідати обстановку, зайняти дом. Як потім оказалось, були в 150 метрах від цієї хати. І вони знали, вони чули, що ми туди зайшли, тому що там було, ну, ми не тихо працювали. Ми підбіжали до двері, смик, смик ту двері, блядь, а вона закрита. А тут починає ляпати з міномета, блядь, вокруг нас. Ну що, прикладом окно розбили, щучкою позалітали. От і весь штурм дома. Блядь. Бували ситуації, коли під мостом там постійно гепає, а ти вирубився там 3-4 часа, ти виспався і тобі було нормально. Поїсти щось вкусненького, тепленького. Оце більше всього хотілося. Взагалі на службі постійно хочеться додому. <laughs> Ти вічно хочеш до сім'ї, тому що не вистачає жорстко.